Привіт, майбутні студенти! Ви вже обрали свій шлях до знань? Якщо ще вагаєтеся, маємо для вас чудову пропозицію. Запрошуємо вас зануритися у світ математики. Ця наука виникла в давні часи та розвинулася у мову логіки, точності та відкриттів. Математика – це цілий всесвіт незвіданих зірок та планет. Чи знаєте ви, що для чисел існує їх окрема алгебра та теорія? А яке місце посідають число пі та знак нескінченності у математичному аналізі? І що існує топологія, яку називають гумовою геометрією? А також можна обчислити ймовірність виграти головний приз за допомогою теорії ймовірностей. І піраміди, призми, кулі та тіла обертання насправді не такі вже і різні. А ще деякі спіралі підпорядковуються сукупності чисел з певних послідовностей. Ми зануримо вас у неймовірний світ математичних символів та формул. Ви дізнаєтеся, що математика дійсно оточує вас скрізь та завжди, де б ви не перебували. Про все це ви зможете дізнатися на спеціальності «Середня освіта. Математика» в Херсонському державному університеті. Навчання в університеті відбувається із використанням сучасних інформаційних технологій. Інтерактивні платформи, цифрові ресурси допомагають засвоювати матеріал ефективно та цікаво. А ще навчання відбувається прямо у твоєму смартфоні. Приєднуйтесь до нас. Обирайте математику. Обирайте майбутнє.